Кожен митець, яких би висот він не досяг, з часом робить свої перші кроки. І так важливо, щоб він заявив про себе і був почутий іншими. Персональна виставка Петра Сметани у виставкових залах Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Григоровича Возницького – це, з одного боку, великий успіх для молодого митця, а з іншого – заслужене визнання його творчості. Назва виставки Петра Сметани теж містить своєрідний дуалізм. З одного боку, просто малярство і інтригуюче дія друга. Наше життя як драматичний твір, і кожен у ньому грає свою власну головну роль. Персональна виставка – це завжди свято для кожного художника, для кожного митця. Дуже важливо, щоб от в такому становленні на початку творчого шляху була можливість представити свої роботи і так достойно виставитися в галереї мистецтв імені Бориса Возницького, в такому престижному залі і з такою кількістю робіт.
Це насправді не перша персональна виставка, а виставка сьома. Я переважно мав виставки в приватних галереях. Це моя перша виставка в Державному музеї. Це є такий вже певний рівень. Мої картини після закінчення виставки будуть зберігатися в фондах картинної галереї. Це вже є музейність і такий дуже серйозний крок.
Скористаємось цитатою з Освальда Шпенглера, яка була винесена в епіграф до виставки. Твір мистецтва є дещо безконечне, якщо містить у собі весь світ. Світ Петра Сметани змістовний і багатогранний.
Є видрукований каталог, який ми сьогодні презентуємо, і є виставка, яка, в цих стінах.
На відкриття першої персональної виставки молодого художника прийшло багато друзів, колег, як однолітків, так і знаних митців, художників, поціновувачів мистецтва. Ми теж приєднуємося до привітань і процитуємо невеликий фрагмент роздумів колекціонера, мистецтвознавця Володимира Гусара з каталогу творів художника. Вагома частина мого життя проходить у Франції. Завжди відвідую Лувр. Очі наполегливо шукають, ноги впевнено ведуть, а помисли очікують зустрічі з Ель Греко. Найбільше ж часу я проводжу біля картини «Христос на хресті» і два донатори. Це полотно, а саме його колорит, внутрішня емоційна напруга, настрій тривоги, схожість облич митця і персонажів цієї картини підсвідомо супроводжувало мене, коли я йшов на зустріч з львівським художником Петром Сметаною. Мистецтво Ель Греко колись було не менш авангардним, ніж сьогоднішня творчість Петра.
Відштовхуючись від реальності, він пише пейзажі старого міста, на них старі будинки, як на полотнах іспанського майстра, ніби виникають з імли часу, і здається, що час на них завмер.
Я зараз виграв стипендію Гауде Полонія в Польщі, і я фактично є зараз там на стипендії. Я зараз мешкаю в Кракові і там проводжу свій проект. Я досліджую міста, що зникають, це така філософська тема, яку я там вивчаю, і буде презентація мого проекту. Має бути така грандіозна якась річ вже в Кракові. Ті попередні проекти, які я робив, вони були дещо інакші. Цей проект – це є підсумок всього, що я зробив за попередні роки.
Скільки часу?
Це і за останні 3 роки. Але, власне, ті за останні 3 роки стався злам, який дав мені новий вектор в мистецтві. Я винайшов, видумав, не знаю, як це сказати, дійшов до своїх технологій живописних методом проб, помилок, експериментів безконечних. І воно відрізняється від того, що я робив там років 5 тому, 7 тому. Абсолютно. В мене змінився колір, змінилася фактура, змінилися матеріали, зрештою. І я використовую не тільки традиційні матеріали, які ніби вчать в інституті, а це є там дуже складні технології, є, які я мушу прораховувати, запам'ятовувати, складати таблиці, щоб пізніше я б міг повернутися до попереднього шару, коли я знімаю наступний.
Зараз в Польщі ви маєте можливість слухати якісь, може, лекції, зустрічатися з якимись певними художниками, чути відгуки, зрештою, на свою творчість і ставити її, тобто свої роботи в контексті іншого малярства, європейського малярства. Що є пріоритетним для вас в нинішньому часі у Польщі?
Це таке складне питання. Звичайно, що я маю можливість спілкуватися з їхніми не найкращими художниками. Я маю майстерню в центрі Кракова, я маю житло і повне забезпечення, і півроку абсолютної волі до втілення своїх мистецьких якихось проєктів і думок. Європа є дуже цікава. Власне, і мій проєкт полягає в тому, щоб провести аналогії зникнення міст. Львів зникає, нетуристична частина Львова зникає, його знищують, забудовують. І я висловив гіпотезу, що, можливо, в Польщі таке є подібно, оскільки Краків був збудований десь приблизно в ті самі часи, що Львів. Я досліджую зараз цей концепт, чи поляки свої нищать теж. Поляки свої нищать теж. А не На жаль, і тому це вже більше не від національності походить, а від людського.
На жаль.
І я думаю, що повернувшися з Польщі сюди, я привезу величезний якийсь багаж досвіду.
Переконані, у цього митця творчі шляхи складатимуться якнайяскравіше і багато нових вражень, емоцій, перипетій, зустрічей з новими людьми, однодумцями, колегами приведуть до нових виставок, досягнень і мистецьких творів, самобутніх, непростих для сприйняття широкою аудиторією, бо мистецтво – це акт індивідуального вислову, і справжній герой не втрачає свого голосу, не зливається у багатоголоссі світу, натомість додає власний неповторний голос у поліфонії мистецьких цінностей. Сьогодні неймовірна подія в картинній галереї імені Бориса Возницького, тобто і зал, і музей, і стіни в пам'яті такої видатної людини, вони передбачають, що це знакова подія, а особливо для молодого митця, який презентує свою персональну виставку, свої неймовірні роботи. Я сьогодні от потрапила в зал, пробігла, і я була просто вражена. Скажіть, будь ласка, наскільки ви відчуваєте, розумієте і, зрештою, докладаєтеся до того, щоб творчі особистості в Україні, на нашій землі, в нашій культурі прославляли нашу націю у світі? Бо це дійсно так.
Ви знаєте, Петро Сметана неординарний художник, він дуже надзвичайно талановитий художник. Таких молодих художників, я думаю, небагато тут виставляли свої роботи, але він заслуговує на те, щоб саме в цьому місті презентувати свою виставку. Мистецтво, культура, вони об'єднують народи не тільки України, а й народи Європи, бо Петро Сметана робив прекрасну виставку Дніпропетровську, коли була події нашої революції, і він саме там зробив, тоді, коли ще, можна сказати, не можна було там робити, бо час був дуже напружений. Він відважився і зробив цю виставку в Дніпропетровську, і виставка вийшла прекрасною.
Де комфортніше презентувати молоде особливо мистецтво у світі?
Насправді молоде мистецтво доволі складно презентувати на хорошому рівні як в Україні, так і в Європі. Я думаю, єдина різниця, що в Європі є багато програм, більше можливостей, більше сталий арт-ринок, де художники можуть себе впевненіше почувати. В Україні внаслідок всіх подій політичних і економічних трошки складніше. І художники мусять крутитись, мусять багато речей робити самотужки, це часом забирає в них час для творчості.
Що би ви порадили молодій людині, яка приходить в мистецтво, образотворче мистецтво на сьогодні? Що є пріоритетнішим, що важливо не втратити?
Я вважаю, що основне займатися тим, що ти любиш, тому що люди загалом є дуже подібні, і завжди, якщо ти любиш свою справу і робиш якісь речі, завжди знайдуться люди, які тебе підтримують, яким це також буде близьке. І буде успіх.
Приклад сьогоднішньої виставки, сьогоднішньої експозиції і молодого митця доводить, якщо людина займається справою, яка її цікавить, яка її захоплює, то є результат.
Ви знаєте, Петро Сметана, я вже з ним давно знайомий, і властиво я йому запропонував цю ідею зробити виставку тут. Він спочатку не наважувався, оскільки це велика відповідальність, але в процесі спілкування з ним і такими ми обрали такі дружні стосунки. От, оглядаючи роботи, я делікатно йому там міг давати поради якісь, і тоді вже пішов процес такий, що він властиво наважився на цю акцію. Ви знаєте, я досить часто виставляюся в Європі і маю можливість спостерігати за молоддю, як вона працює, які там напрямки, течії, тенденції, наскільки вона присвячується серйозно своїй обраній спеціальності. І можу сказати, що він один з небагатьох людей, які, по суті діла, возвели свою працю, своє захоплення в культ, в доброму розумінні, що це служіння цьому, і очевидно, що це захоплює і середовище, і старших художників, які тоді хочуть підтримати дружньо і, як кажуть, додати йому віри, впевненості. І він якраз належить до тих людей молодих, які можуть бути маяками для свого покоління, такими маяками-дороговказами, які і його покоління може по ньому і по дуже небагатьох таких людей, як він, коригувати свої якісь дії, свої позиції на своєму шляху.
Мені здається, що дуже важливо підтримувати і акцентувати увагу на таких виставках, на такій експозиції, яка представлена сьогодні, що це високе мистецтво, прекрасне малярство, яке залишиться в історії нашої країни, людства загалом. Це дуже важливо.
Знаєте, от я сприймаю мистецтво Як величне дерево, на якому різні напрямки, це як гілки. І, скажімо, якщо сьогодні виросла гілка контемпорарі, то це не означає, що вона потім стане такою потужною, як ті, що нижче гілки. І вона може спокійно всохнути і відпасти. Ви розумієте, це завжди йде відбір. І це потужне дерево мистецтва, на якому є, звичайно, в хорошому розумінні класичне малярство, скажімо, там, сучасне, модерне малярство, яке сповідує класичну схему полотно, фарба і художник. Воно буде завжди, тому що воно якраз найближче до стовбура, воно якраз несе в собі навантаження не тільки змістове, а і традиційне, і епохальне таке. Це на протязі багатьох століть, навіть тисячоліть воно існувало. Це є вічний процес і вічний рух живопису.
Ось ще кілька вражень від виставки. Він намагається вийти за рамки прийнятих стандартів, знайти нові засоби вираження. Живопис Петра Сметани – яскравий приклад бажання. Бажання жити, відчувати, трансформуючи пережите у власний світ.
Де шукати інше? Я думаю, що воно в нас під ногами, просто ми його не бачимо. Насправді тут є набагато цікавіше, ніж в Європі. Європа занадто вже перфекціонізована. В нас є ті недосконалості, і ті недосконалості додають певного шарму. Мені подобався процес, як живопис, мистецтво є оповито яким шармом. Оцей шарм мене фактично заманив в це, щоб я почав тим займатися безпосередньо. Я потрапив в майстерню Володимира Патика. Пан Остап Володимирович Патик вчив мене малярства в інституті, і фактично його ставлення до малярства надихнуло мене самому займатися цим безпосередньо. Я довгий час працював в його майстерні і здобував такі якісь бачення мистецькі кольору, образу, формату, багато різних таких тонкощів, які я всмоктував як губка. Пізніше я вже коли отримав свою майстерню, до мене приходило багато моїх друзів. Я дуже радий, що до мене приходять, і ми говоримо на мистецькі теми і пан Борис Буряк, і пан Сергій Гай, і багато моїх друзів, з якими ми просто можемо сидіти і це обговорювати. Це насправді неймовірно багато дає, подеколи навіть більше, чим там вчитися в інституті, тому що це є конкретні люди, які конкретне мистецтво творять, яке є цінне.
Бажаємо вам натхнення і творчих успіхів.
Дякую дуже.
Уміння спрямувати свій погляд на такі звичні, прості і все ж виняткові речі і передати їх у мистецтві, де кожна мить неповторна, висловити її через емоцію, співпереживання і подарувати нам очищення через вічні теми. Сьогодні дії другої малярства художника і водночас філософа у своїх картинах Петра Сметани.